Знаю, на що це вам, але розпаковочка! Та-дам! Це Лера зайшла на 2 хвилинки в магазин рукоділля. Тидимсь, льон і бавовна. Такі дві бобінки. Щось буде дуже цікаве. А тепер буде ще більш цікаво. Прийом. Якщо ви в мене спитаєте, скільки це коштує, 50 гривень, 60 гривень, 60 гривень, 20 гривень. Це чи бульйончик для супчика. Цікаво попробувати, як воно буде виглядати і смакувати. Дуже багато нового рам'янчика сьогодні взяли. І навіть новеньку рисову лапшичку. Рисова лапшичка коштувала десь 200 гривень, чи щось таке. Спеціальний соєвий соус для жарки. Дуже класна тема, якщо ви любите готувати з соєвим соусом. Не просто соєвий соус треба додавати, а той, який жариться. Чи для жарки. Топокі за 80 гривень. Дивіться, скільки його. Я купляла минулого разу, там 120 гривень воно коштувало, чи 150. І там було взагалі трошечки-трошечки топокі. А тут прийом, прийом. Піду готувати картопельку в духовці, а потім буду хам'ячити рамьончик. Та-дам!